Ми зараз всі працюємо на перемогу, ми всі працюємо для того, щоб наша країна швидше закінчила цю війну.
Скриньки для збору коштів військовим розмістили у фірмових магазинах «Студія м'яса». Таким чином, благодійний фонд «Покрова» спільно з торговою мережею збирають гроші на безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія» для сорок четвертої окремої артилерійської бригади. Крім цього, усі кошти від кожної купленої тут кави також підуть на придбання безпілотника.
Ми розпочали це на новому супермаркеті у Козовій, цю акцію по збору коштів для придбання безпілотника спільно з благодійним фондом «Покрова». Відповідно, у супермаркеті Козова за десять днів нам вдалося зібрати сорок дві тисячі гривень з проданої кави, це сто відсотків від вирученої кави, а також п'ятдесят відсотків від виручених коштів з продажу піци. Ми вирішили це масштабувати повністю на всю мережу, зокрема на ті магазини, які мають можливість продавати каву, мають кавові апарати. Крім цього, ми розставляємо на касах наших магазинів, тобто по всій мережі, скриньки для благодійності.
Безпілотний комплекс дорогий, але вкрай потрібний нашим захисникам. Вартість цього апарата близько сімсот двадцять тисяч гривень. Долучитися до збору коштів закликають усіх охочих.
сорок четверта окрема артилерійська бригада, це є Тернопільська бригада. І хто як не ми, мешканці Тернопілля, просто зобов'язані, повинні підтримувати хлопців всіма способами, які тільки є можливими.
Кошти на придбання файного безпілотника можна переказати онлайн або прийти до магазину «Студія м'яса» і покласти будь-яку суму до благодійної скриньки чи придбати каву. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.